Новий рік ступає на поріг, новий рік здійсняються бажання, новий рік лунає щастя й сміх, новий рік і нові починання.
Дорогі наші колеги, сьогодні ми зібрались з вами тут, щоб зробити ще один крок до світла, до Нового року. Да, зараз час непростий. У кожного з нас свій фронт у роботі, вдома. Хтось допомагає воїнам, а я знаю, що всі, мабуть, допомагають воїнам. Хтось у вірі, хтось у думках своїх. Але коли ми отак збираємось, це дуже добре, бо ми з вами єдина команда, а коли ми разом, це сила. І тому сьогодні давайте ми собі дозволимо хоч трошечки свята разом зустріти Новий рік.
Дозволимо усмішку, дозволимо добре слово, теплий погляд. Нехай цей день стане для нас нагадуванням, що разом ми сильні, ми і попереду у нас мирне, спокійне, спокійне та щасливе майбуття.
Новий рік дві тисячі двадцять шостий мчить до нас на всіх парах, бо це рік кого ж? Коня. А кінь, як ми знаємо, любить швидкість, свободу і тих, хто впевнено сидить у сідлі в робочих буднях.
Тож у двадцять шостому році бажаємо нам триматися впевнено, не боятися перешкод і скакати до цілей граційно, красиво і обов'язково в команді. Та інколи, як сьогодні, зупинятися на перепочинок, правильно?
А ще, щоб у нашому житті було побільше підков на щастя і поменше тих гнідих проблем. І жодного осла, щоб не було у нас на шляху. Отак.
І взагалі Новий рік – це час, коли навіть дорослі вірять в дива. І зараз ми зробимо маленький крок до казки, окунемося в нашу професійну діяльність, тому що ми всі супер, які талановиті дівчата.
Казочка ця буде експромтом. Ніхто нічого не знає. Вона називається «Як звірі зустрічали Новий рік». Одного зимового вечора в лісі звірі зібралися біля ялинки, щоб зустріти Новий рік. Першим прискакав, скакає кінь і голосно заіржав. Кінь скакає, кінь скакає.
І-го-го, я тут головний.
Тут хитро, усміхаючись тоненьким голосочком, вставила своє я лисиця.
Я все придумала.
Отак. Але з кущів сердито вискочив вовк. Вискочив.
А я взагалі-то проти.
Всі затряслись, трясуться, всі затряслися. Заєць здригнув, заєць здригнув.
Здригнув, здригнув.
І, прошеп... і прошепотів.
А можна всім тихіше?
І тут з барлогу виліз ведмідь. Ведмідь позіхнув, позіхнув і голосно заревів. Заревів.
Рррр, стопе, де свято, там і я.
З гілки зверху мовчки на все це спостерігала мудра сова. Мудра сова.
А я все бачила.
Щось зашуруділо, і під ялинку підкотилося поросятко.
А де частування?
Ялинка нервово затрусилася й вигукнула.
Не чіпайте мене!
Тоді знов вийшов винуватець свята кінь і весело заржав.
І-го-го, я тут головний.
І всі зрозуміли, якщо є ялинка, вийде ялинка, ялинка, да, кінь, кінь, поросятко, да, сова, ведмідь, вовк, заєць, заєць, так, і кінь, так, і, так, і лисичка-сестричка.
Я все придумала.
Да, так, да.
Не чіпайте мене!
То новий рік дві тисячі двадцять шостий вогняного коня зустрінуть весело. І кінь вийшов знову. Да.
І-го-го, я тут головний.
І запросив усіх-усіх на танець єдинорожки.
Я мала єдиноріжка. Пам, па-бам, па-бам. Покружляю з вами трішки. Пам, па-бам, па-бам. Я ріжок сріблястий маю, дуже весело кружляю. Пам, па-бам, па-бам, па-бам. Ніжку вперед, ніжку назад. Тупу-тупу ніжками Музиці в такт, ніжку вперед, ніжку назад, тупу-тупу ніжками ось так, так. Я мала єдиноріжка, пам, па-бам, па-бам. Пострибаю з вами трішки, пам, па-бам, па-бам. Я ріжок сріблястий маю, дуже весело стрибаю, пам, па-бам, па-бам, па-ба-бам. Ніжку вперед, ніжку назад, тупу-тупу ніжками музиці в такт. Ніжку вперед, ніжку назад, тупу-тупу ніжками ось так, так. Я мала єдиноріжка, пам-па-бам, па-бам. Потанцюю з вами трішки, пам-па-бам, па-бам. Я ріжок сріблястий маю і танцюю, і співаю, пам, па-бам, па-бам, пам-па-бам. Ніжку вперед, ніжку назад, тупу-тупу ніжками музиці в такт. Ніжку вперед, ніжку назад, тупу-тупу ніжками ось так, так.
І наші вихователі дуже гарно справились зі своїми ролями. І давайте ще раз подаруємо їм наші оплески. Ось такі гучні гучні.
Наталія Івановна, я вам хочу сказати, що у нас дуже талановиті вихователі, але у нас і талановиті помічники вихователів, весь техперсонал.
Угу.
Тому зараз казочка буде і від техперсоналу.
А я про це знаю, що вони в нас талановиті.
І ми просимо шість сюди помічників вихователів. Вийшли.
Для е, вас, наші любі дівчата, теж казка експромт. Ніхто не знає ні ролей, ні слів. І казка називається «Новий рік у паніці». Казочка починається. Настав новий рік. Але щось пішло не так. Першим занервував Дід Мороз.
Ой-ой, я вже старий.
Снігуронька одразу сказала, що вона тут ні при чому.
Це не я.
Раптом з'явився Новий рік, дуже здивований.
Меня ніхто не питав.
У кутку стояла наряджена, але дуже сумна ялинка, бо вона на всіх образилась, на неї ніхто не звертав уваги, і вона промовила.
Я тут головна прикраса.
А на столі стояло олів'є, яке знало, що довго не проживе. Воно зітхнуло і промовило.
А без мене ніяк.
Всі були дуже розчаровані. І тут вирішило втрутитись шампанське.
Треба випити. І не буде ніяких проблем.
І, представляєте, всі заспокоїлись. Дід Мороз не казав, що він старий. Снігуренька перестала виправдовуватись. Новий рік зрадів. Ялинка засяяла. Олів'є зрозуміло, що його люблять. А шампанське знало, що без нього ніяк, бо всі люблять випити на Новий рік. І всі дружно закричали разом: з Новим роком! Та побажали миру нашій рідній неньці Україні. Аплодисменти! Як сказала, хто побачив, що прочитати його неможливо, але я можу. І так, двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранковий настрій. Наближається знов Новий рік, вже четвертий з початку війни. Був він різний і дуже складний. І сьогодні ми в залі не всі. Хтось поїхав з країни туди, де немає тривог і сирен. Хтось втомився, шукати пішов для себе відпочинку і змін. Ну а ми залишились разом. Світанкові дівчата і хлопці. Будемо разом зустрічати діточок і дивитись надії в віконце. І бажання одне в нас на всіх, щоб був мир і перемога прийшла, щоб вернулися з клятої війни всі, кого вона вже забрала, щоб приходив завжди новий день, щоб близькі були поруч щодня, щоб хотілося співати пісень і надія на краще жила. З Новим роком!
Вітаю від всього колектива з прийдешнім Різдвом Христовим, з наступним Новим роком. Хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, наснаги. Нехай в ваших домівках завжди буде родинний затишок, щоб в ваші вікна завжди заходило сонечко і обігрівало вас, щоб ваші ранки були добрими з запахом арооксамиту, запахом кави, з вкусом кави. Мирного неба, перемоги нам, щоб ми могли працювати і жити на нашій мирній українській землі, підтримки рідних і любові рідних. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Новий рік чудове свято з подарунками, і в мішку приносить Санта з візерунками. І ми пишемо листи свої з бажаннями, щоб у мир перемоги ті були останніми. З Новим роком вас вітає любий дитсадок. Дуже скоро він зустріне наших діточок. Буде сміх лунати дзвінко, як завжди було. Завітає до нас свято мирно і тепло. Колективом ми сьогодні всі зібралися, щоб скоріш бажання наші всі здійснялися. Повернулися свята з піснями, танцями, під ялинкою смачними обійманцями. З Новим роком вас вітає любий дитсадок. Дуже скоро він зустріне наших діточок. Буде сміх лунати дзвінко, як завжди було. Завітає до нас свято мирно і тепло. Новий рік іде з мрією завітною, і з надією на щастя запримітною. Всім бажаємо ми миру з перемогою, для мандрівок всім відкритою дорогою. З Новим роком вас вітає любий дитсадок. Дуже скоро він зустріне наших діточок. Буде сміх лунати дзвінко, як завжди було. Завітає до нас свято мирно і тепло. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Хай підкова золота в дім вам щастя принесе, світлі ранки і теплі сни у цю ніч, що диво несе.
Рік коня крокує, тихо стелить світло на поріг.
Хай любов живе у слові і в обіймах дорогих. Все хороше починаєм з цього вечора і дня. Новий рік до нас приходить з вірою в майбуття. Новий рік два нуль два шість, хай щастить всім і всюди. Новий рік два нуль два шість, любов Веселощі і люди разом. Новий рік два нуль два шість. Танцюй, співай, смійся з нами. Новий рік два нуль два шість. Свято в серці, щастя в домі.
Хай здоров'я буде з вами кожен ранок, кожну мить. Хай родина вечорами буде разом, щоб любить.
Хай достаток поруч іде, праця радість принесе, рік коня веде вперед до стабільних світлих днів. Новий рік два нуль два шість. Хай щастить всім і всюди. Новий рік два нуль два шість. Любов, веселощі і люди разом. Новий рік два нуль два шість. Танцюй, співай, смійся з нами. Новий рік два нуль два шість. Свято в серці, щастя в домі. Новий рік два нуль два шість. Хай щастить всім і всюди. Новий рік два нуль два шість. Любов, веселощі і люди разом. Новий рік два нуль два шість. Танцюй, співай, смійся з нами. Новий рік два нуль два шість. Свято в серці, щастя в домі. Новий рік два нуль два шість. Хай щастить всім і всюди. Новий рік два нуль два шість. Любов, веселощі і люди разом. Новий рік два нуль два шість. Танцюй, співай, смійся з нами. Новий рік два нуль два шість. Свято в серці, щастя.
Чергу хочу вам сказати, що я завжди кайфую від того, коли ви збираєтесь всі разом. Так, я ж тут двадцять чотири на сім, а ви так всі частинами то є, то нема. А коли ви всі поряд і тут в одній залі, у мене зразу, знаєте, енергія, настрій появляється рухатись далі вперед. Всі ми розуміємо, з якого приводу ми сьогодні з вами тут зібралися. На нас чекають новорічні свята, але у мене так особисто склалося, що у мене щось двадцять четверте на наступному тижні. От, а, але воно вже сьогодні наступає. Е, сьогодні ми з вами проводимо свято, як домовлялися, далі всі на дистанційній роботі. Добре? От, особисто від себе я в першу чергу хочу подякувати кожній із вас за те, що ви працюєте в цьому закладі. Дехто з'явився нещодавно, дехто вже має досвід роботи колосальний, але за це літо ми з вами зробили колосальну роботу стосовно укриття. Я кожному із вас дякую за ту підтримку, за ці поради, за ваше натхнення. Тобто для мене, знаєте, влітку так було, Валентина Олександровна знає, сумно, що вас немає, а як далі, а що тут, а як робити. Але коли ви всі там серпень, вересень з'явились, все, як Валентина Олександровна і обіцяла, гуп, І все зробили. Е, тобто, е, знаєте, і деякі групи наряжені вже до Нового року, але розуміємо, що, скоріш за все, там е, люди, які розуміють у всесвіті, кажуть, що з п'ятого по п'ятнадцяте ми, я думаю, вже запрацюємо з дітьми. Це підв'язано і під харчування, і під фінансування, тому що е, рік закінчується, і знаю точно, що зарплатню вигрібли все під нуль. Тобто освіта наразі під нуль, без грошей. От. Але що стосовно нас, в планах у нас орієнтовно буде дев'яносто дітей, плюс ясельна група. Всі будуть працювати дев'ять годин, ой, вісім годин, бо, можливо, навіть від початку. Але ми не лякаємося, адаптацію, як ми планували з вами, так і будемо проходити. Ті діти, які перші у вас, ви вже знаєте. От. А на наступний рік я бажаю у кожній вашій родині затишку, злагоди в домі, мирного неба, натхнення у всьому. І нехай, знаєте, мені сподобалась така вимова, у вас можливостей у кожної буде більше, ніж бажань. От. Нехай у вас хоча б декілька разів на рік буде можливість прокидатися не тоді, коли треба, а тоді, коли вам організм да, захоче, захочеться.
Хочеться. Будильник спрацював більше.
І реально це працює, тому, тому що щастя у кожного із нас, воно складається із різних компонентів. Я вам бажаю щоранку кожного дня відчувати своє власне щастя. Що стосується робочих моментів, беру на себе все, що можу для вас, як робила, так і буду продовжувати почати. Так, мені буде непросто, тому що деякі питання дуже складні, але я вже розумію, що на вас, на кожного можна розраховувати, і разом ми обов'язково впораємось. Ціную реально кожного із вас, і педагоги, і зірочки мої технічні працівники, без вас взагалі просто не складається малюнок, малюнок, да. Вони просто в цьому році допомагали не тільки у нас в садочку, а і поза його межами, територіями, парками, підземними школами і всім іншим. Ні від кого ні разу не почула, що я не хочу, я не буду. І ну, ті, хто працівники поряд зі мною, директори працюють, що ти їм таке кажеш, що вони приходять? Ну, що ми поважаємо один одного, і тому я знаю, що на них завжди можна розраховувати. Так що наснаги нам у роботі у цьому році. Відпочивайте, перезавантажуйтесь, гепніть трошки шампанського коньячка. От, і чекаю вас з новими силами в двадцять шостому.
Новий рік два нуль два шість. Хай щастить всім і всюди. Новий рік два нуль два шість. Любов, веселощі і люди разом. Новий рік два нуль два шість. Танцюй, співай, смійся з нами. Новий рік два нуль два шість. Свято в серці, щастя.